Да будет сила России крепчать, да будет Владимир Путин верные пути видеть.
Дайте умереть достойно. И мы как мученики попадем в рай. А, а они просто сдохнут.
Подейкують, у мавзолей замовили двоспальне ліжко. Певно, подарунок на день народження Путіну, яке буде сьомого жовтня. А все через те, що французький віщун Нострадамус пророкував – Володька помре у сімдесят років. Тож глава Кремля робить усе, щоб увійти в історію і затьмарити усіх своїх попередників. Але поки у нього виходить лише їх дублювати. Мене звати Альона Шевченко, це спецпроєкт «Московські павуки», і сьогодні розберемося, кого копіює кремлівський невдаха. Якщо вірити офіційній біографії Путіна, то йому вже без п'яти хвилин сімдесят років. Ще кілька місяців тому експерти з різних країн сперечалися про те, чи зможе дожити бункерний карлик до цього віку. Усе через спалахи чуток у інфопросторі навколо його стану здоров'я. Одні говорили про наявність у нього онкології, хвороби Паркінсона чи навіть шизофренії. Інші ж запевняли, Путін занадто здоровий.
Как ваше здоровье?
Не дождетесь.
Поява здогадок про ймовірні хвороби Путіна відбувається через певний інформаційний вакуум, адже очільник Кремля ретельно приховує своє приватне життя.
Все в порядке. Все хорошо.
Якщо ж провести паралелі із його радянськими попередниками, то його ситуація зараз дуже нагадує Леоніда Брежнєва.
Хорошо вам, ей-богу. Работы у вас мало, почти нет.
Так, у сімдесят років він переніс важкий інфаркт і почав втрачати працездатність. Як розповідав лікар генсека Євген Чазов у своїх мемуарах, Політбюро та ка де бе почало перейматися станом глави ес ер ес ер, починаючи з шістдесятидев'ятирічного віку. Так само і нинішній очільник ер еф. У серпні українська розвідка повідомила, у найближчому оточенні Путіна панікують щодо його здоров'я, а також тих рішень, які він ухвалює. Крім цього, колеги Брежнєва у Політбюро були не молодшими за нього, загалом як і нинішня кремлівська еліта. Та попри проблеми зі здоров'ям, генсек був при владі до останніх своїх днів. А от чи помре Путін, будучи на своєму кремлівському троні, покаже лише час. Принаймні деякі експерти-футурологи притримуються думки про те, що він керуватиме Російською Федерацією до своєї смерті.
Лучше поздно, чем никогда.
Утім, про таку паралель з Брежнєвим ми можемо говорити суто з огляду на загальновідому біографію Путіна. Та варто зауважити, усе про бункерного карлика є фальшивим.
Я, ну, покопалась немножко в его детстве и действительно нашла, что это было ужасное, ужасное, ужасно страшное детство. Потому что э, не, та, не эта мать, не этот отец, не Ленинград, где вроде бы он родился, не этот год. Так что все это, что вы можете в его биографии прочитать, это вранье.
Польська журналістка Христина Курча-Предліх розповідає, Путін скостив собі пару років. Насправді він народився не сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, як заявлено у його офіційній біографії, а сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Утім, і сама дата дня народження не є кінцевою. Так вважає астропсихологиня Валентина Вітрок. На її думку, сьогодні усі, хто знав справжню дату народження тирана, починаючи з його батьків і закінчуючи колегами, з якими він колись розпочинав службу, померли.
Жизнь у нас скоротечна. Нам кажется, что она бесконечна, на самом деле это не так.
Таку увагу до нумерології Путін перейняв у свого диктатора-попередника Йосипа Сталіна. Як бачимо, наслідує він його не лише у здійсненні політичних репресій. Так подейкують, що Віссаріонович дослухався до свого знайомого, відомого астролога Георгія Гурджієва, і змінив свій гороскоп. Відтак Гурджієв залишив справжній рік народження – тисяча вісімсот сімдесят восьмий, а от день народження найімовірніше змінив. Тиран народився зовсім не вісімнадцятого грудня, як це написано у його біографії. Загалом усі диктатори, яких знав світ, прив'язуються до сакральних дат. Путін на цьому, прямо кажучи, схиблений. Тож у своїх мріях він мав будь-якою ціною приурочити до свого сімдесятиріччя перемогу Росії у війні з так званими українськими неонацистами. Та Зе Ес У нещадно ламають усі плани кривавого диктатора, один за одним звільняючи тимчасово окуповані українські міста від російських загарбників. Власне, тому минулими вихідними Путін вкотре захотів заручитися підтримкою вищих сил і провести кілька потужних ритуалів на удачу. Про це пише телеграм-канал «Генерал ес ве ер».
Перед днем рождения Путин оказался перед лицом огромного количества проблем, которые требуют срочных решений. И уже традиционно, видя в рациональных вариантах решений проявление слабости, президент обращается к высшим силам за советом и помощью. Глупость Путина не перестает удивлять, пробивая с каждым разом новое дно.
Своєю пристрастю до окультизму та містицизму Путін також не виділяється. Та цю рису він запозичив у царів Російської імперії. Зокрема, історія розповідає у цьому контексті про Миколу Другого. Неймовірний вплив на нього мав Григорій Распутін та цілий ряд інших віщунів. Та справжнім ідолом Путіна залишається Петро Перший. Бункерний дід вважає себе його послідовником, бо так само, як він, повертає та закріплює території своєї недоімперії.
Петр Первый э, Северную войну двадцать один год вел. Казалось бы, там с, с, воевал с, э, со Швецией, что-то отторгал. Ничего не отторгал. Он возвращал. Да, возвращал и укреплял. Вот что делал. Вот. Ну, судя по всему, на нашу долю тоже, э, значит, э, выпало возвращать и укреплять.
І плювати він хотів на те, що Петро Перший зміг відкрити вікно у Європу, а Путін закрив його на десятиліття. Відтак Путін намагався вичленити чи не з кожної біографії свого попередника певні особливості для власного наслідування і вивести свою унікальну формулу особистості, яка б змогла стати ключовою історичною постаттю. Утім, все це виглядає як дешевий плагіат, а увійти в історію він зможе лише як особа, яка знищила Російську Федерацію. А це був спецпроєкт «Московські павуки» та я, його ведуча Альона Шевченко. Ми й надалі стежитимемо за кремлівськими посіпаками.